Привіт. Ой, щось я сьогодні якийсь варений. Сьогодні 195-й день. Я знову помилився. І знову цілий день полетів в трубу. Нічим не займався корисним. Тому отак от. Да. Що стоп? 196. 195. Наче все сходиться. Коротше, прокинувся сьогодні о 8 з чимось, тобто раніше, ніж зазвичай. Але трохи спати хотілося, тому я два рази в день поспав. Один раз 15 хвилин, другий раз годину. По 15 хвилин. От. І все. Не. Зараз вже буду відпочивати. До завтра. Бувай.